Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні е, подивимось розпаковочку посилочки сайту iHerb. Вчора отримала, але ще нічого не відкривала. Тільки перед відео познімала всі наліпки і розрізала скотч. Тож давайте дивитися. Була знижка на iHerb двадцять чотири відсотки, здається, на все чи на більшість товарів. Ось, і велика, ну, дійсно велика коробка. Ось так виглядає. Отже, тут буде і косметика, і дещо харчове. Давайте швиденько дивитися. Перше, що мені попадається, це ягоди годжі. Хотіла взяти від Organic Made in Nature, але їх не було в наявності, тож взяла якийсь новий для себе бренд Organic Traditions, двісті двадцять сім грамів. І давайте подивимося склад. Ось лише органічні ягоди годжі. Може містити горішки або сезам. Ну, видно, десь виробництво поруч іде. Так, зараз я подвину коробочку, щоб вона нам не заважала. І будемо тут розкладати. Ті ягоди годжі, які я замовляла від Organic Made in Nature, нам дуже-дуже сподобались, і вони дійсно смачніші, ніж ті, що продаються в нас в магазинах на вагу. Також ще з сухофруктів я замовила курагу. Ось від цього бренду вже Made in Nature, чотириста п'ятдесят чотири грама. Вона йде без кісточок, такого темного кольору, без додавання сірки, без додавання олії. Ось лише органічний абрикос без кісточок. Також дуже смачні, і я в нас вже не купую, замовляю на iHerb, потрішки вживаємо в їжу. Також замовила кокосову олію від California Gold Nutrition. Та, що я раніше замовляла в чорній баночці, вона подорожчала, здається, чи її не було в наявності. Ну, таку я теж колись замовляла, тут чотириста сімдесят три грама. І я додаю при смаженні іноді там, або змістити якусь форму для випічки, або сковорідку. Ось, нерафінована, органічна, холодного віджиму, extra virgin кокосова олійка. Ось, я тільки для їжі, для косметичних цілей не використовую. Так, і ще з їжі замовила те, що в мене закінчилося, це вівсяна клітковина, такий от порошок, як борошно. Також додаю в рецепти в різні випічки. Є рецепти чисто такі <laughs> як сказати, низькокалорійні, де без борошна, без іншого якогось, тільки ця клітковина. Воно тоді таке специфічне на смак, але, в принципі, навіть додати в якийсь інший рецепт замість борошна якоїсь частини додати цю і вже куштувати, як вам подобається чи ні. Тому що воно на смак впливає і на властивість тіста також впливає, тісто таке залишається як вологе всередині. І ще для родини я замовила вітамінки омега три, рибій жир від Now. Тут іде дві таблеточки треба приймати в день, це порція така, і всього сто таблеточок. Ось дозування, кому цікаво, тисяча міліграмів риб'ячого жиру, сто вісімдесят І Пі Ей і сто двадцять Ді Ейч Ей. Не знаю, що це тут таке. А, це якісь кислоти, які йдуть в складі. Так, ось і ось така упаковочка кальцій, магній, цинк плюс Д три, дев'яносто таблеточок від twenty-first Century. Я вже неодноразово їх замовляла і для нас, і для родичів, і вони гарні. І ще одне, що я не те, що я забула, чи я не подумала в той момент, коли замовляла, і в мене вже сума замовлення була більше ста п'ятдесяти доларів, і раніше iHerb не пропускав такі посилки, а зараз я не знаю, але мені не хотілося з цими митними зборами зв'язуватись, тому я купила в нас, але це вітамінки, які продають також на iHerb, тому вам покажу. Це дитячий магній. От ви бачите, коштував скільки він на iHerb, він, здається, коштує десь тринадцять доларів. Ну, тут вони роблять націнку, але вона не стільки велика. Звісно, з знижкою двадцять чотири відсотки, з промокодом чи з звичайним промокодом п'ять відсотків, то було б ще більш дешевше, але вже поки я зроблю наступне замовлення, то вирішила взяти. Магній є таким компонентом, який діткам також, я думаю, треба в періоди стресу, такий зимовий період починається. Значить, тут магній в формі цитрату магнію і дві таблеточки від двох років приймати діткам, всього дев'яносто таблеток, тобто на сорок п'ять днів. Вже вчора Віка спробувала, сказала, що вони дуже кислі, от, але вона в мене любить кисле. Я ще не куштувала, не знаю, може і не буду, <clears throat> тому що тут буде, ну, вже тоді непарна кількість.
Cherry flavor, да, вишневий смак має бути. І мені здається, що я такі замовляла на iHerb тільки не для Віки, а для племінниці. От, а для Віки я брала якісь в вигляді малинок, але їй сподобалось, ну добре, хай собі їсть. Просто покажу, бо це на iHerb також продається. Ну і далі вже буде не е, харчове, так, все, заберу цю коробку. А косметичне замовила ось такий крем від Cosrx чоловікові. Cica Cream називається він, екстракт центели азіатської, тут її листя, її коріння. Так, що тут ще є? Соняшникова олія. Ось такий склад десь тут повний є. Ось. Такий, тобто на першому місці екстракт центели азіатської, а не вода. Іде він ось в такому тюбику. І тут ще щось, якась листівочка є, чи інструкція. А, ну тут є ось ключові інгредієнти, бачу. Вся колекція, яка тут є, ця, ця вся лінійка. В нього зараз схожий крем, який мені писали в відгуках, що він дуже жирний, але йому подобається, тому взяли схожий, трішки інший. І тут об'єм, і тут об'єм п'ятдесят мілілітрів. Ось такий буде поки що в запасі, але скоро візьмемо в використання. Собі я замовила серум з вітаміном С тридцять мілілітрів від бренду Mad Hippie. Тут вісім активних інгредієнтів, ще конжаковий корінь, коріння, ферулова і гіалуронова кислоти. В мене були мініатюрки, набір мініатюр від цього бренду, і він такий, ну, дуже відомий на iHerb, це не Корея, це американський бренд. І, і хороші на нього відгуки. Я пам'ятаю, що пробники мені сподобалися, ті мініатюрки, але я вже точно не пам'ятаю, який саме в мене був, тому що в них є там з трьома видами вітаміну С. Так, що тут у нас пише? Тут вітамін С, содіум, аскорбілфосфат в цій формі. От. Ось так виглядає. У мене був, була мініатюрка від La Roche-Posay, мені дуже сподобалось. Я думала, чесно кажучи, замовити її, але чомусь зробила <laughs> замовлення на iHerb і вже вирішила все на одному сайті. І ще йде в цій упаковці пробничок S P F крему на мінеральному фільтрі цинк оксид двадцять дев'ять плюс, U V A, U V B. вісімдесят хвилин навіть можна в воді знаходитись після нанесення. І ніацинамід, сквалан і гіалуронова кислота. Ну, я спробую, але я не люблю на фізичних фільтрах е, засоби. Так, ось такий е, засіб. Взагалі це рідко, коли попадається ще пробник в засобі. І ось такий набір я замовила для себе. В принципі, весь набір я, е, може, мені був і не потрібен, але так як були знижки, то вирішила взяти набором. Так, тут він з одного боку заклеєний, з другого ні. Зараз розпакуємо. У мене зараз крем у використанні. Мій крем закінчився, і е, той, який я відкрила, це не крем, а гель. І от на холоди мені здається, що мені мало цього зволоження. Ну, зволоження вистачає, але він занадто вже легкий. Е, дуже скоро я відчуваю сухість обличчя, тому я на вечір хотіла саме якийсь крем нічний. І ця лінійка взагалі у Міші є аналогом від Estee Lauder, цієї відомої сироватки Night Repair, і крем в них є нічний. От, я довго думала, що обрати, і все-таки зупинилася на цьому наборі. Тут іде повнорозмірний нічний крем Time Revolution Night Repair Ampoule Cream. Лопатка, дивіться, є. Ось такий. Далі тут є повнорозмірна сироватка Night Repair Ampoule. Мені здається, їх вже є декілька варіацій, і це якась сімдесят сім і два відсотки, напевно, чогось. Ось. Тут щось у мене підтекло, щось воно мокре. Зараз буду дивитися. Це, напевно, цей засіб, це дуже відомий Time Revolution First, First Treatment Essence, так? Також щось тут воно, да, це вона трошки протекла, але в пляшці ще багато є. В мене ця есенція першого етапу, ну, тобто її наносять як тонер одразу після вмивання. Дехто ще після неї наносить тонер, от, але мені достатньо її. Вона в мене була в мініатюрах, є, набори мініатюр у мене з цієї лінійки були, не, не один. І я пробувала ці засоби, і цей у мене був в повному розмірі, він дійсно-дійсно класний. І ось ці два засоби – це мініатюрки ось цих засобів. Це йде у нас ця ампульна есенція, і це в нас іде нічний відновлюючий крем. Ну, який в нас в повному розмірі. Я брала для себе, тож буду користуватися сама і, можливо, почну навіть з цих мініатюрок, а можливо і ні, можливо, почну з повних версій, бо зараз тільки буде починатися зима, і якраз, щоб за сезон використати, а ці, якщо залишаться мініатюрки, то нічого, знайду їм також застосування. Так, зараз протру і гарненько все складу. Ось таке моє замовлення, не дуже велике по кількості, але вже більше нічого і не можна було і додати. От, те, що з догляду хотілося мені, я собі замовила, те, що закінчувалось, от, дещо з їжі. І, мабуть, скоро буду знову робити замовлення. В мене, до речі, в інфобоксі ви знайдете посилання на весь кошик, зможете подивитися, і також промокод на знижку при замовленні iHerb. І також у мене цілий є список відтворення з замовленнями iHerb за багато років. Практично кожен місяць роблю замовлення. Іноді частіше, іноді рідше. Ось такі справи. Дякую всім за увагу, дякую за те, що подивилися відео. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, не забудьте про вподобайку, це дуже приємно і допомагає розвитку каналу. А ми з вами побачимось дуже скоро в нових відео. Па-па!